Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки, сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Черкаська область, Центральна Україна. Сьогодні у нас двадцяте вересня двадцять п'ятого року. Хочу продемонструвати вам ще одну гібридну форму винограда, а може сорт, я не знаю, яку я вже в цьому році знімав. Це подарок Несветая. Я її знімав, вона була готова вісімнадцятого серпня. Сьогодні у нас двадцяте вересня. Це ті самі гронки, які були тоді в кадрі. Дивіться. Тобто більше місяця висить дуже прекрасно. Е, якщо я не, не помиляюся, цукру тоді було дев'ятнадцять брикс. Зараз подивимося, що змінилося за місяць, навіть трошки більше. Ну, доволі тверда. Такого плана ягідки. Це не її, не її основний розмір, тому що все із заміщаючих бруньок. Давайте зважимо для приліччя. сім і дев'ять, вісім і сім, вісім і сім. Так, поміряємо цукор. Доволі соковита. Цікаво, показало дев'ятнадцять брікс, так як і було місяць тому. Аж цікаво поміряти ще якусь маленьку. А що по смаку? М-м. Мускат просто бомба. Що маленька ягідка покаже. Ну, получається, що подарка Несветая цукристість не перевищає двадцять брікс. Але е, через те, що взагалі не відчувається кислотності, він дуже солодкий. Дуже солодкий, і оцей мускат насичений. Дуже приємний. Дивіться. Подарок Несветая. Так же, як і комбат, ні на хвил... ні зовсім не втратила свій тургор. Така ж плотна.
Ось одна ягідка вже чуть-чуть почала заізюмлюватися. Але це лише одна ягідка. Ці всі йдуть твердіші. Ну, хай висить, будемо спостерігати. Це я хочу просто зняти про такі форми, які можна вирощувати з самого-самого початку. Це форми, які можуть висіти на кущу, які ви можете споживати як у серпні місяці, так і у вересні. І побачимо, можливо, ще і в жовтні, якщо в нас не вдарять морози. Лоза в неї визріває дуже прекрасно. Так що, все, всім дякую, хай вам щастить. До нових зустрічей!